Доброго дня! Сьогодні розберемо таку неісправність. Чому з часом на пилки Worcrsft провисає цепка. І несмотря, що там ще є куди натягувати, тут натяжитель на пружинки, вона все одно провисає. От в моєму случае тут ще буквально 6 мм. Значить, причина така. По-перше, розтягується цепка. Ну, от в самих звеньях, як обична цепка. І оцей рычаг, от він її все время толкає вперед, тому що пружинка. І він зближається до нашого болтика. Ну, до цього штифта, так сказати. Зближаясь до цього болта, в кришки, він упирається в оцей ободок пластиковий. І виходить, коли ми от в такому положенні вона вроді натягнута, да? Починаємо ставити цю кришку, закручуємо, все, цепка провисає десь примерно отак ось, на міліметра 3-4. Значить, чому це происходит? Ось до цей бурт, я його чуть-чуть сточив. Получається, що він вижимає оцю пластину, коли ми закрутимо, і пластина уходить не туди, ось не в ту сторону, а наоборот туди, до зірочки. І тим самим ослабівається наша цепка. Тут выход один або два. Значить, перший — це можна чуть-чуть сточити ось до буртик. Другий — підкидаємо шайби ось до в цей район. І виходить, що та пластина, вона просто не достає до нашого буртика пластикового. Одне, що шайба повинна бути, ну, втора в мене трохи більша, а от перша, вона повинна бути менше, чим саме цей чорний бурт. І тоді, віддаляється від цієї пластини, металева ця пластина, вона просто не може його, точніше, цей пластик не може його толкнути до зірки.
І під час роботи обов'язково підкручуємо. Тому що цепка, коли ослабівається, во-первых, вона починає пригати по дрючкам. І во-вторых, вона може розбити корпус. Там тут, там всередині. Тобто цепка должна все время бути натягнута. Так, ось, в принципі, і все, що я хотів розказати. До побачення.